А, це, що на вулицю? буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три, Чотири. Так. П'ять. Шість. Шоста проїхало. Полиці вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран, пожежний. І вони ведуть розслідування того, що тут сталося. Потім зіляється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки, і це все зупиняється, коротше. Раз і пропав. Тепер треба я хочу дізнатися, що це було. Це було Hatering. Someone pushed a device. Which calls the the brigade. But it's not Ukrainian people, it's fake Ukrainian people. Yeah, I know, I know. що вияснилося? Хто хтось із циган в шутку натиснув на датчик пожежі, поняв, ну, стукнув чи нажав. І коли, коли немає реальної причини, не заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають і організуються. Це. Це да. Вони сказали, що тільки виклик, тільки виклик, одна тера-2000 євро. Це не враховує оплату службу, що приїхали і робили це прикій. Тобто це п'ятерка десь. Прикинь. Все, депортація? Жесть. Ось такі приколи.